Всім привіт! З вами Ростислав Павленко і рубрика «Рашистів до дна». Заступник державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд повідомила нещодавно, що Штати працюють над тим, щоб арештовані 300 мільярдів активів російського центробанку спрямувати на відновлення України. Дуже важливо, що увага до цього питання тримається на високому рівні. Це важливо, щоб усі необхідні правові і фінансові механізми були вчасно підготовлені, узгоджені і задіяні. Бо воно ж, як завжди, потрібно на вчора, а щоб рашисти заплатили за свої злочини у всіх сенсах, в тому числі і грошима, всі ці механізми мають працювати. Поки російська економіка зберігає запас міцності, тому важливо зв'язати її активи і забезпечити їх вилучення, ну і паралельно руйнувати економічну основу режиму. Як домовлялися, йдемо по рубриках. Перше – обмеження фінансової торгівлі. Імпорт з Росії до Німеччини впав на 91%. На 91, тобто практично до нуля. Німеччина була і залишалась дуже довго основним торговельним партнером в Європі ще Радянського Союзу, а потім Росії. І так дістати німців, що вони вирішили, що Росія їм просто не потрібна, це величезне досягнення колишнього агента, де він в Дрездені, здається, був, от в Дрездені. Молодець. З іншого боку, Apple офіційно відмовилась від вольфраму, танталу та золота з Росії. Знов таки, корпорація, чий бюджет перевищує бюджети дуже багатьох країн в різних регіонах світу, офіційно говорить про те, що вона не потребує Росії як торговельного партнера. Вітаємо з досягненням. Друга рубрика «Втрати економіки» також несе цікаві новини. Сполучені Штати ввели перші санкції, які безпосередньо стосуються проєктів Росатому в ядерній енергетиці. Стосуються різних дочок, стосуються підприємств, які випускають, зокрема, центрифуги, низку проєктів, які Росатом має в європейських країнах. Словом, воно багато, воно цікаво, воно поки що не торкається власне ядра самого Росатому, але дуже добре, що це початок. На паралельному ринку вугільному ціни на коксуюче вугілля на Росії зросли на 24%. Це означає практично автоматичне зростання ціни електроенергії, а відтак комунальних послуг. Работайте, товариші рашисти. Недовго залишилось. Ну, рашисти працюють ще й над пошуком лазівок. Приблизно 90 мільярдів доларів із старовинних наддоходів, які, пам'ятаєте, російська економіка отримала особливо минулого року та й позаминулого, коли гралася з цінами, а європейці робили вигляд, що так і треба. Так от ці кошти залишаються в банківській системі Європейського Союзу. І відняти їх Ну, не так, щоб наша, але точно наших партнерів задача. А от наша задача їх про це переконувати і показувати, якими прозорими і чистими механізмами вони працюватимуть на відродження української економіки. Щоб була довіра і щоб було розуміння у всіх платників податків в Європі і Північній Америці, куди ці гроші підуть. Ну і паралельно російські експортери ховають валюту в офшорах по всьому світу. Тут великий привіт світовій системі боротьби з фінансовим тероризмом, тому що після оцих от всіх екзотичних груп, які там люблять чинити злочини на Близькому Сході, з'явився ще один клієнт, якого, в принципі, кажуть експерти, набагато легше вирахувати і перехопити, ну тому що руська авось. Так от, хапати і перехоплювати дуже треба. От якраз про перекриття лазівок індійські банки рекомендують нафтопереробним заводам не купувати російську нафту за ціною понад $60 за барель. Тобто, пам'ятаєте, є стеля, яку встановила Велика Сімка і ЄС, є погрози застосування санкцій провідними економіками світу, і є індійські банки, які кажуть, ні, ну хінді-русі це, звичайно, дуже добре, але ви все-таки, от давайте от якось під стелю все-таки продавайте. Ну, що рашистам робити? Будуть продавати під стелю. А якщо стеля буде знижена, ну то і ціна, відповідно, має впасти. Паралельно, пам'ятаємо тему із скрапленим газом, уряд Нідерландів таки працює над припиненням імпорту цієї сировини з Росії. Так чи інакше, крок за кроком, але Росію з найбільшого в світі енергетичного ринку витісняють в нуль. Ну і на цьому тлі для кращого самопочуття рашистів, для багатих рашистів закривають рахунки в швейцарських банках, якщо їхні клієнти платять на Росії податки. Мовляв, ці податки, причому абсолютно залізна швейцарська логіка, ці податки йдуть на фінансування війни проти України. Це фінансування тероризму, фінансування. Значить, не можна в швейцарських банках ці гроші тримати. Забирайте або конфіскуємо і передамо на відновлення України. А для простіших росіян, хто ще там лише мріє про гроші в швейцарських банках, Болгарія ускладнила видачу багаторазових віз. А після досить жорсткого візового бану минулого року Болгарія залишалася одним із таких воріт для тих, хто хоче з Росії потрапити в Європу. От ці ворота починають закриватися. Ну і теж правильно, тому що навіщо ворота країни, яка скоро не існуватиме? Бо Росія розпадеться, а Україна переможе.